Топ-15 сервісних бізнесів США, які можна розпочати майже без стартового капіталу. Від 800 до 1000 доларів може коштувати, але таких клієнтів небагато. Ламінат, паркет, плитку і carpet а залишається небагато, але він ще залишився і він актуальний. Хлопці закінчили роботу, вони залишили автомобіль, він приїхав, зробив. Мені не потрібно витрачати робочий час хлопців. Це був мій шлях, хендіменство, але я вибрав виключно сантехніку. Середній чек такої роботи від 5 до 15 тисяч. Я знаю людину, яка робила роботу за 100 тисяч, 150, може бути півмільйона робота. Сантехніка! Це частина хендіменства, можна без ліцензії до 1000 доларів робити сантехніку, і це те, що робив я. Мийка вікон. Тут, до речі, можна розвиватися, тому що є великі будівлі, де потрібно добре мити вікна. Топ-15 сервісних бізнесів США, які можна розпочати майже без стартового капіталу. Без великого стартового капіталу. І ось яка моя думка, починаючи з найменшого і найлегшого, і, звичайно, заробітки порівняно з цим теж змінюються. Тому я не експерт у всіх цих питаннях, але це мої рекомендації. Перше – це клінінг. То коли ви приходите, прибираєте будинки, там невеликий чек, там небагато заробляють, але ви можете почати свій бізнес і можете почати заробляти самі. Тобто це можна розвивати і будувати з цього бізнес. Великий бізнес ви не збудуєте. Чому? Тому що кожна людина, яка купила мінімальний набір для мийки, чистки 500 тисяч доларів, вона може відкрити свій бізнес і забрати ваших клієнтів. Тому це дуже класне начало, але великого бізнесу на цьому ви не збудуєте. Друге – це мийка вікон. Тут, до речі, можна розвиватися, тому що є великі будівлі, де потрібно добре мити вікна. І тут можна розвиватися і будувати бізнес, давати роботу іншим людям, тому що є корпоративні клієнти, і тут більше B2B, ніж B2C. Я не знаю дуже багато про це, але люди займаються і заробляють доволі непогані гроші на мийках вікон. Carpet cleaning. Він відходить вже, ще роблять, ще використовують carpet cleaning, машину можна взяти в оренду, і можна їхати і мити carpet там, де він залишився, і заробляти якісь гроші. Великого бізнесу ви на цьому не збудуєте взагалі, але забезпечити сім'ю мінімально, я думаю, це буде можливо. Але не знаю, де брати клієнтів, тому що на даному етапі майже скрізь весь carpet міняється на ламінат, паркет, плитку, і carpet а залишається небагато, але він ще залишився і він актуальний. Б'юті індустрія. Дуже багато дівчат, які займаються саме в б'юті індустрії. Це волосся, нігті, різні напрямки. Там є ліцензії. Я про цей бізнес взагалі нічого не знаю, але він є, він існує. І в жіночій колективі він доволі активний і популярний, тому ви можете дізнатись більше про це і дивитись, що ви можете, які ліцензії вам потрібні, в якому штаті ви знаходитесь і де ви це робите.
Масаж. Масаж – це теж класний бізнес. Багато людей, які приїхали, вони це роблять, але там потрібно ліцензію. Без ліцензії в Каліфорнії робити масаж – це незаконно. Тому це сервісний бізнес, його можна робити. Люди ставлять ціль. В мене є один знайомий, він працював на кондиціонерах і вчився, здав на ліцензію і перейшов робити масаж. Тобто в нього була ціль, він вибрав напрямок, він працював, робив, де він міг, він заробляв гроші, отримав сім'ю, і як тільки в нього виявилась можливість, він перейшов займатися сервісним бізнесом. Йому для цього потрібен був тільки масажний стіл в нього вдома, і він приймав клієнтів. Я був дуже задоволеним його клієнтом. Олексій, дякую за гарні масажі. Автодетейлінг. Тобто для цього вам не потрібні ліцензії, ви робите рекламу, сайт, робите класний сервіс, люди вам дзвонять, ви приїжджаєте і миєте автомобіль від 160 до 220 доларів мінімальна мийка автомобіля. Це не класний детейлінг. Крутий класний детейлінг, де там все вилизують, вимивають і начищають, він коштує там від 800 до 1000 доларів може коштувати. Але таких клієнтів небагато. Це люди, в яких автомобіль коштує 150-200 тисяч доларів, вони замовлять ваш сервіс. Але я знаю людину, яка на детейлінгі за 4 годи, за 4 чи 5 років в Сан-Дієго змогла купити собі будинок. А я на сантехніці ще до цього часу не зміг. Так що теж варіант, де можна йти і заробляти гроші. Auto Repair, тобто ремонт автомобілів. Варіант, коли ви приїжджаєте до людини, є платформи і сайти, мені говорили і рекомендували, я не пам'ятаю, не можу на даному етапі сказати, але якщо ви пошукаєте і знайдете, тобто є варіанти, коли, якщо ви автомайстер, розумієтесь в цьому, знаєте це, вмієте це робити, ви йдете і ремонтуєте автомобілі, замінюєте тормозні колодки, змінюєте оливу в автомобілі, робите дрібний ремонт. Автомобіль зламався, він не їде, відтягнути його в сервіс, заплатити це дуже дорого. Ви виставляєте свою ціну, там 60, 90, 120 доларів на годину, приїжджаєте, дивите, розбираєтесь і ремонтуєте автомобіль прямо на місці. І це доволі актуально. Я дуже часто бачу, коли приїжджає автомобіль, він достає інструменти, розбирає і ремонтує автомобіль прямо на узбіччі дороги. Це працює. Так що також варіант можете використовувати. До речі, зараз на дрібні роботи є хлопець, який приїжджає мені в офіс ввечері і ремонтує автомобілі. Хлопці закінчили роботу, вони залишили автомобіль, він приїхав, зробив. Мені не потрібно витрачати робочий час хлопців, щоб вони їхали в shop, вони сиділи там 3-4 години, поки автомобіль відремонтують, в'їхали назад. Тобто мені зручніше, коли людина ввечері приїхала, зробила і взагалі немає ніяких питань. Тому такий варіант теж доволі активний. Автомобільне скло. Я також визиваю, людина приїжджає до мене в офіс і міняє скло на автомобілі, лобове скло на моєму автомобілі. Я ніколи не їздив і не відвозив автомобіль для того, щоб змінили скло. Я знаходжу людину, вона приїжджає, вона привозить з собою скло. Зазвичай це звичайний автомобіль, вони знімають старе і встановлюють нове скло. Тому такий сервіс також є, і ви можете цим займатися і робити цей сервіс.
Wrap vehicles. Це коли ви обклеїте автомобілі. Тут вже трошки складніше. Вам, скоріш за всього, треба буде мати офіс і обклеювати автомобілі. Але там теж можна заробляти доволі непогані гроші, якщо у вас є в цьому досвід і ви цим займались раніше в своїй рідній країні, або ви тут працювали, ви знаєте про це, ви також можете почати цей бізнес, і він не такий складний, щоб його почати робити, і ви можете почати це робити. Appliance Repair. Багато людей, які приїжджають, вони починають робити ремонт побутової техніки. Це бізнес, на якому дуже далеко не поїдеш. Там в більшості це страхові компанії, тобто середній чек маленький, тому що вартість нового обладнання там 400, 600, 800 доларів. Якщо ти даєш 300-400 доларів за ремонт, людина така: я добавлю ще 300 доларів і куплю нове, поставлю. Тому цей бізнес можна розвивати, заробити на життя, але великий бізнес ви на цьому не збудуєте, але на життя заробити можна. Handyman. Handyman можна робити дуже багато всього. В Каліфорнії до 1000 доларів будь-яку роботу ви можете робити. Це законно, легально, без ліцензії з одного клієнта ви можете робити. Так що хендіменство, якщо ви класний чоловік, вмієте вішати телевізори, поремонтувати кран, почистити, полагодити двері, кабінети, покрасити, пофарбувати, покласти якусь плитку, ви можете заходити і займатися цим питанням. Це сервісний бізнес, будь ласка, давайте людям сервіс. До речі, багато іммігрантів вміють дуже класно працювати руками і роблять набагато краще і ефективніше, тому що їм більше потрібно, і їм потрібно репутацію заробити, і вони дуже класно викладаються на всі 100%. Це був мій шлях, хендіменство, але я вибрав виключно сантехніку в хендіменстві. Електрики. Тобто ви так само можете, як handyman, робити електрику, отримувати ліцензію, розвивати. Це сервісний бізнес, він розвивається. В нас є компанія, яка по сусідству з нами знаходиться, вони займаються електрикою і трошки сантехнікою, і вони виросли, в них зараз в місяць вони роблять майже $1 мільйон в місяць на електриці. Тому є потенціал, можна розвиватись, можна рухатись. До речі, електричних компаній не так багато, тому що не так часто щось ламається. Але зараз додається дуже багато електроавтомобілів, електростанцій з електрикою пов'язано стає набагато більше і більше всього, і електрики більш потрібні, ніж раніше. Тому що раніше була тільки розетка, брейкер, лампочка і все. Не було чому дуже багато ламатися. Зараз набагато більше всього відбувається, що треба перенести, переробити, доробити. Дуже цікавий бізнес, де ви можете також починати і рухатись в цьому напрямку. Сантехніка. Це частина хендіменства. Можна без ліцензії до 1000 доларів робити сантехніку, і це те, що робив я. Отримувати ліцензію, розвиватися. І, до речі, тут з'явиться десь тут посилання на попередній ролик, де я розповідаю про сантехніку і які 5 видів сантехніки можна робити, як це розпочати і як стати сантехніком в США.
Restoration Mitigation. Це незнайоме для інших країн, тому що це виключно американський і канадський бізнес, тому що будинки збудовані з дерева і гіпсокартону з двох боків. Коли вода протікає всередині стіни, починає рости пліснява, і вона дуже шкідлива. Тому дуже важливо вирізати гіпсокартон, висушити. За це все платять страхові компанії. Вам не потрібна ліцензія, досвід, вам потрібен всього-навсього сертифікат. Ви можете отримати сертифікат, взяти обладнання в оренду і робити роботу. Середній чек такої роботи від 5 до 15 тисяч. Я знаю людину, яка робила роботу за 100 тисяч, 150, може бути півмільйона робота. Тому тут дуже великий бізнес можна збудувати, мільярдна індустрія, використовується мільярдами, дуже багато франчайзингових компаній, так що розвивайтесь в цьому напрямку і бажаю вам успіху. І великих грошей для цього не потрібно, щоб почати цей бізнес. Можна взяти в оренду обладнання, заробляти невеликі гроші і починати робити. І останні – це кондиціонери. Сервісу там небагато, в більшості це заміна, дуже складно сюди зайти, але середній чек 15-20 тисяч доларів. Тобто, якщо ви змінили одну систему, ви заробили на ній десь 10 тисяч. Тобто там дуже класний заробіток, не потрібно мати багато знання, але потрібна ліцензія. Тобто в цю сферу йти це набагато складніше, потрібно отримати ліцензію. Так що, якщо ви хочете дізнатися більше про будь-який сервіс-бізнес, підписуйтесь на канал. Ми будемо вам розповідати про те, що існує, які сервісні бізнеси існують і що я знаю про сервісний бізнес США, я поділюся своєю інформацією. Я не експерт у всіх сервісних бізнесах, але я бачу, як вони працюють, як вони розвиваються і в яких варіантах більше шансів чого досягти, в яких менше шансів. Насправді, варіантів розвиватися набагато більше в construction і, в автомобільному бізнесі, в продажах, в дуже багатих варіантів, дуже багато нюансів, де можна розвиватися. Я обрав 15, де можна розпочати бізнес там з 1000 доларів в кармані. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео. До побачення!